Розділ третій. Батько і чоловік. Місіс Шелбі поїхала в гості, а Еліза стояла на веранді і невесело дивилась, як віддаляється коляска, коли раптом хтось поклав руку їй на плече. Вона обернулася, і в її гарних очах світилась радісна усмішка. Це ти, Джордже! Як ти мене злякав? Ой, я така рада, що ти прийшов. Ходімо до мене. Пані поїхала на цілий вечір, а нас ніхто не потурбує. З цими словами Еліза повела його до невеликої чепурної кімнати, що виходила на веранду. Там, звичайно, сиділа над шитвом, готова схопитись на перший поклик своєї господині. Яка ж я рада! Чом ти не усміхнешся? А поглянь на Гаррі, він так швидко росте. Хлопчик стояв, учепившись за материну спідницю, і боязко позирав на батька з-під навислих на чоло кучерів. Гарненький, правда? Спитала Еліза, поправляючи хлопчикові довгі кучері і цілуючи його. Краще б не бачити йому цього світу, гірко відказав Джордж. Нехай би я й сам ніколи його не бачив. Здивована й перелякана, Еліза сіла на стілець і, прихиливши його голову до чоловікового плеча, зайшлася слізьми. Елізо, серденько моє, я не хотів тебе смутити, лагідно мовив він. Слово честі, не хотів. О, навіщо звела нас лиха доля? Може, ти знайшла б своє щастя з кимось іншим? Джордже, схаменись, Джордже, що ти кажеш? Яке страхіття тебе спіткало? Чи має спіткати? Ми ж були такі щасливі. А тож, були, люба, мовив Джордж. Тоді посадив хлопчика собі на коліна і, ворушачи рукою його довгі кучері, пильно здивувався в чарівні темні оченята. Він такий схожий на тебе, Елізо, мов викопаний. А вродливішої за тебе жінки я зроду не бачив. Та не треба мені кращої. І все ж було б нам з тобою ніколи не знатися. О, Джордже, як ти можеш? Так, так, Елізо, скрізь стільки лихо, лихо і лихо. Це життя моє гірке, мов полин, таке гірке, що й жити далі неохота. Я нещасна, злиденна, безпорадна худобина. Я можу лише занапаститися тебе разом із собою. Ото й тільки. Чи варто намагатися щось робити, чогось навчатись, щось осягти? Чи варто жити? Ні, краще вже померти. Ну ж бо, Джордже, любий, гріх таке казати. Я знаю.
Як тобі тяжко. Що тебе забрали з фабрики? Що твій хазяїн такий лихий, але благаю тебе, утерпи. І, може, щось потерпи? Перебив він. Чи ж не доволі я терпів? Чи сказав хоч слово, коли він приїхав, отак раптом забрав мене звідти, де всі так добре до мене ставились? Я віддав йому весь свій заробіток, а працював вже непогано. Хто хочеш, тобі й скаже. А вже ж, то таке страшне лихо, мовила Еліза. Та зрештою, він твій пан, ти ж сам знаєш. Мій пан? А хто дав йому право панувати наді мною? Ось що не йде мені з думки. Я ж така сама людина, як і він, я навіть здібніший за нього, тямовитіший у ділі, краще вмію хазяйнувати, краще читаю та пишу. І всього цього я дійшов самотужки. Не з його ласки, а навпаки, всупереч його волі. Тож за яким правом він обертає мене на чорну худобу, забирає мене від роботи, яку я вмію робити краще, ніж він, і загадує робити те, що може впоратись перша ліпша коняка. А він же таке чинить, він нахваляється знівечити мене, затоптати в багно. Він зумисне ставить мене до найтяжчої, найбруднішої, найганебнішої роботи. Ой, Джордже, Джордже, як ти настрахав мене! Що ж я вперше чую від тебе такі слова? Я боюсь, що ти не накоїв чогось жахливого. Мені ані трохи не дивує твоя гіркота. Але будь обачний, благаю тебе, будь обачний, задля мене, задля Гаррі. Я був обачний, я терпів скільки міг, та ця мука стає щодень тяжче. Далі зносити її вже не сила. Він не поминає жодної нагоди допекти мені чим тільки можна. Я думав, що коли буде добре робитиме свою роботу, то й поводитимусь сумирно, то матиме якийсь час на те, щоб читати книжки та вчитися. Та чим більше я роблю, тим більшу роботу він мені накидає. Хоч я й мовчу, каже він, але він бачить, що в мені сидить дьявол. І він таки, мовляв, вижене його з мене. Та, мабуть, скоро вже цей дьявол сам вирветься на волю. Тільки навряд чи мій пан з того зрадіє. Любий мій, та що ж нам робити? Скрушно запитала Еліза. А оце вчора, провадив далі Джордж, я накладав на віз каміння, а милий панич Том стояв поруч і цвьохкав своїм батіжком перед самісіньким носом коняки, так що вона сіпалася з ляку.
Я попрохав його не цвьохати. Так лагідно, як тільки міг, та він наче й не чув. Я сказав ще раз, аж раптом він обертається і на мене з тим батіжком. Тоді я схопив його за руку, а він як заверещить, як захвицяє ногами, і бігом до свого таточка жалітись, що я його побив. Той вискочив, мов скажений, і кричить: «Ось я тобі зараз покажу, хто твій пан», а потім прив'язав мене до дерева. Наготував різки і дав їх паничеві. Мовляв, нехай шмагає мене, доки сили стане. І той шмагав, та дарма, колись я йому це пригадаю. Джордж похмурнів, і очі його так заблиснули, що Еліза аж затремтіла. Я лиш одне хочу знати, хто дав цьому недолюдкові право панувати наді мною? Не вгавав він. Та що там, сумно мовила Еліза, я от завжди вважала, що мушу одуматись своїх пана і пані, бо так мені випало від Бога. Що до тебе, то в цьому є якийсь сенс. Вони ж мали тебе за свою дитину, годували, одягали, не кривдили, навіть дечого навчили. Тепер тебе ти добре вихована. Отож, вони якоюсь мірою мають право й питати з тебе. А я не знав нічого, окрім побоїв, штурханів та лайки. Я був радий хіба лиш тоді, коли мене полишали на самого себе, та що я кому завдячую. Те, що на мене витрачено, я відробив уже сто разів. Ні, далі терпіти цього я не буду, не буду і край, вигукнув він, грізно нахмурившись і стиснувши кулаки. Еліза злякано тремтіла і не озивалась ані слова. Він ще ніколи не бачила чоловіка в такому стані. Її лагідна вдача немовби похилилася від цього спалого гніва, як тростина від буревію. Ти пам'ятаєш бідолаха Карла, собачку, якого ти мені подарувала? Знову заговорив Джордж. Той песик був чи не єдиною моєю втіхою. Він спав разом зі мною, не відходив від мене ні на крок. І часом так дивився на мені в вічі, немов зрозумів усі мої почуття. Так от, кілька днів тому я годував його недоїдками, які підібрав біля дверей кухні. Коли це йде хазяїн, ну мені вичутуватись. Собака, мовляв, живе його коштом. А що то буде, коли кожен негр заведе собі собаку? І тоді звелів почепити йому на шию каменюку і кинути в ставок. Ой, Джордже, але ж ти цього не зробив, не зробив.
Я ні, а він зробив. Коли бідолашна собака став потопати, ще й каміння йому закидав разом з тим своїм Томом. Сердешний песик, він так жалісно дивився на мене, наче питав, чому я не хочу його рятувати. А потім він мене відшмагали за те, що я не втопив його сам. Ну, нехай хазяїн ще відчує на собі, що мене побоєм не зігнеш. Настане такий день, якщо він не схаменеться. Що ти замислив, Джордже? Не чини зла, прошу тебе. Я й сам хотів би бути добрим, але серце мені пече, мов вогнем, і я не маю чим цьому зарадити. На моєму місці і ти відчувала б те саме. Та, певно, зараз відчуєш, коли я розкажу тобі далі. Ти ж іще не все знаєш. А що ж там ще скоїлось? Ой, то що, останнім часом хазяїн говорить, що вчинить дурницю, дозволивши мені оженитись на стороні, що він ненавидить містера Шелбі і весь його рід, бо вони заносяться перед ним, і що я нібито тепер перейняв від тебе цю гординю. Отож він каже, що більше не дозволить мені ходити сюди, а знайти для мене жінку в своєму маєтку. Спершу він лише побіжно згадував про це, коли сварився на мене. Але вчора сказав, що я маю одружитися з Міною і вселитись у її хатині. А як ні, то він продасть мене на південь. Але ж ти одружений зі мною, і нас повінчав священик так само, як білих людей, простодушно заперечила Еліза. Хіба ти не знаєш, що раб не має права одружуватись? Нема на це закону. Якщо хазяїн надумає нас розлучити, ніхто не визнає тебе за мою дружину. Тим-то я й кажу, що краще б нам ніколи не бачитись одне одного. Краще б мені взагалі не родитись на світ. Задля нас обох, задля цього нещасного маляти. Що також бачить світ собі на лихо? Адже те саме може спіткати його. Ні, мій пан такий добрий. Воно так, але хто знає, як усе буде. Він може померти, і тоді хлопчика продадуть комусь. Тож яка радість з того, що він такий гарненький і здібний, і кмітливий. Згадаєш моє слово, Елізо, за кожну дрібку доброго в твоїм дитинчаті тобі завдадуть болючих ран у самісіньке серце, бо чим вища буде його ціна, тим менше в тебе надію одержати його при собі. Важким тягарем лягли на серце Елізі його слова. В її уяві знову постав той торговець, що був надвечір у пана. І вона враз пополотніла на обличчі і задихнулась. Не був він смертельного удару. Тоді злякано визирнула на веранду, куди подався хлопчик. Йому набридло слухати розмову батьків, і тепер він залюбки гасав верхи на тростинці містера Шелбі.
Вона хотіла була розповісти чоловікові про свої побоювання, але стримала себе. Ні, ні, йому, бідоласі, і так невесело, подумала вона. Не треба нічого йому казати. А може, все вона і неправда, адже пані ще ніколи нас не обманювала. Ну що ж, Елізо, серденько, засмучилось мовив Джордж, мужайся і кріпись. А тепер прощавай, бо я вирушаю в дорогу. В дорогу, Джорджі? Куди? До Канади, відказав він, і тільки-но я туди дістанусь, я зараз же викуплю й тебе. Це єдиний вихід, який нам залишається. Твій хазяїн добрий чоловік, він мені не відмовить. Я викуплю й тебе і хлопчика. Сподіваюсь, мені пощастить це зробити. Який жах! Лихого. А тепер прощавай, мовив Джордж, узявши Елізу за руки і вдивляючись їй у вічі. Вони трохи постояли мовчки. А вже потім були останні напутні слова, тяжкі зітхання, сльози. Подружжя прощалось так, як прощаються люди, у яких надія на нову зустріч примарна, мов тонке павутиннячко.